Основи надання першої домедичної допомоги, як діяти у випадках травм, невідкладних станів, шоку та при комі. В рамках співпраці з Міжнародним благодійним фондом «Карітас України» тринадцятого березня у Прилуках пройшов тренінг під такою назвою.
Цей захід розрахований на Прилуцьку громаду, на працівників соціальних закладів, на керівників соціальних закладів, а також усіх працівників, які безпосередньо надають послуги бенефіціарам, тобто клієнтам Прилуцької громади.
У «Карітас» вважають, що зараз кожний громадянин зобов'язаний вміти надавати першу домедичну, в тому числі й психологічну допомогу. А для соціальних працівників це особливо актуально.
Тому що зараз ми маємо максимально підвищити свою спроможність і у професійному зростанні, і у самодопомозі. Основи медичних знань, основи психологічних знань – це те, що підвищує силу, стійкість кожного українця і в особливий спосіб підвищує силу, стійкість тих, які мають отримати ці знання, щоб передати їх іншим. І чим більше ми посилимо їх, до кого ми сьогодні приїхали, тим більше вони посилять кожного свого клієнта, кожну людину, які надають соціальні послуги.
На тренінгу були присутні як працівники соціальних закладів, так і представники громадських організацій, волонтери, посадовці міської ради. Такі знання будуть у нагоді всім, наголошують учасники навчань.
Для мене дуже багато є питань, як діяти, коли, власне, настає такий момент, де треба перша домедична допомога, коли немає поряд фахових медичних працівників, як перебороти як власний шок, так і допомогти людині, і навіть іноді і самому собі, як допомогти, маючи такі знання. Тому я думаю, що, по-перше, цей тренінг орієнтований на соціальних працівників, на волонтерів, на різні інші категорії осіб, для яких це буде корисно як в професійній діяльності, так і особисто для себе.
Наші працівники безпосередньо працюють з людьми. Випадки бувають абсолютно різні. І надання швидкої домедичної допомоги – це є, може бути нагальною потребою, і зазвичай це ті знання, які необхідні соціальним працівникам.
Я думаю, що це в даному сучасному світі це базове знання для будь-якого громадянина, для будь-якої людини, не виключно для громадських організацій чи благодійних фондів. Це потрібно в реальному житті кожного дня.
Ці знання зараз найактуальніші, як особисто, так і для всіх нас.
Чогось і прийшли, скажімо так, навчитися, і потім о, їх, якщо, як кажуть, буде потреба, показати та допомогти.
Саме цього і навчав учасників тренінгу з надання першої домедичної допомоги доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри паліативної та хоспісної медицини Національного університету охорони здоров'я імені Шупика Анатолій Царенко.
Я завжди говорю, якщо уявити паліативну допомогу у вигляді птаха, то одне крило – це медицина, медична допомога, друге крило – це соціальна допомога, без якої практично надати доступну, якісну, І ефективну паліативну хоспісну допомогу ми не можемо.
Менеджерка проекту Ірина Максименко говорить, що на тренінгу із домедичної допомоги максимальна увага приділятиметься практиці.
Сьогодні це буде максимально практично, наскільки це можливо, тому що ми ухопилися за певною мірою для цього часу унікальну можливість приїхати для вас особисто, так, привести пана Анатолія Царенка, лікаря, професора, так, людину, яка надасть найкращої якості знання і зробить це безпосередньо в очному форматі. Ми це дуже цінуємо і вдячні вашій громаді за тепле прийняття.
Ірина Максименко наголошує, що благодійний фонд «Карітас України» надає можливість також індивідуального і групового консультування з їхніми фахівцями в онлайн-режимі.
Кожен фахівець, кожен працівник соціального закладу може подзвонити на лінію підтримки, поспілкуватися із нашим тренером, із іншими спеціалістами, спеціалістами з догляду, юристом, також психотерапевтом, представити свої кейси, представити, можливо, свою особисту ситуацію. І в такий спосіб ми будемо працювати до кінця червня цього року, а також ми щомісяця будемо надавати членам соціальних закладів, так, працівникам супервізійну підтримку, щоб раз на місяць вони могли зустрітися з експертами і поставити свої питання. Натомість доступ до лінії підтримки по телефону буде кожного дня до червня включно.
Такою можливістю можуть скористатися не лише учасники тренінгів, а й пересічні громадяни у робочі дні.
В понеділок консультує соціальний працівник, вівторок юрист, лікар, власне, пан Анатолій, який приїхав в середу і четвер, і психолог, психотерапевт консультує в п'ятницю. Так, по номеру нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот дев'ятнадцять ви отримаєте всю додаткову інформацію.
Окрім тренінга з першої домедичної допомоги, тринадцятого березня фахівці провели для прилучан тренінг «Торгівля людьми – не міф. Стань обізнаним, будь захищеним та захисти інших».
Це теж актуальне питання, оскільки дуже багато на сьогоднішній день українців виїздять за межі України, і як не стати жертвою торгівлі якраз людьми, як не потрапити у тенета, це теж дуже актуальна інформація.
Слід зазначити, що проект «Розвиток спроможності в управлінні соціальними закладами та наданні соціальних послуг», в рамках якого відбувся тренінг про домедичну допомогу, реалізується Міжнародним благодійним фондом «Карітас України» в межах проекту «Програма Є С Міцні регіони. Соціальна програма підтримки України». Він співфінансується Європейським Союзом і Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини.